Олексій Вербицький довгий час працював водієм у Чернівецькому обласному центрі реабілітації дітей. На схід держави поїхав добровольцем, а загинув у Д Т П в Запорізькій області, де нині дислокується наш батальйон.
Він характеризується як е, дуже позитивний військовослужбовець. Е, Це той військовослужбовець, якому можна було покластися в будь-який час. Тобто про нього жодного поганого слова не можу сказати. Це, на жаль, так сталося, що вже другий військовослужбовець нашого батальйону вже загинув.
Попрощатися з буковинським військовим прийшли рідні, бойові побратими, громадські діячі. Віталій Мельничук дізнався про цю втрату у дорозі. Він якраз повернувся з тих країв. Туди відвозив гуманітарну допомогу. Каже, без нашої підтримки військовим важко.
Вони е, бажають, щоб земляки були частіші, і хочуть, щоб все-таки було е, того, що для підтримки більше, тому що там дійсно їм не вистачає і людського е, контакту із побратимами, і загалом підтримки і одягом, і теплими речами, одіялами, і форм їм катастрофічно не вистачає. Це також треба зараз вишуковувати і державі, і волонтерам.
У загиблого залишилася дружина і дочка. Поховали буковинського героя на центральному кладовищі у Гудилові. Любов Смолдирєва, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.